На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці, шостого червня, події дня. Найцікавіша інформація в викладі наших журналістів у студії Надії Плюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Обласна державна адміністрація передала два розвідувально-ударні роботизовані комплекси військовим.
Такі комплекси, одна одиниця коштує один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень.
У Коломиї презентували книгу про відомого митця-шістдесятника Опанаса Заливаху.
Чудова нагода говорити, спілкуватись про неординарну особистість.
У Коломиї вихованці катехетичної школи презентували лялькову виставу.
Це дуже цінно для дітей.
Про це та інше більш детально. Рятувальники ліквідували пожежу на території церковного подвір'я у Трійці Заболотівської громади. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу дзвіниці церкви Пресвятої Трійці. На місці працювали рятувальники Коломийщини та вогнеборці-добровольці Заболотова та Джурова. Аби зберегти життя військовим, обласна державна адміністрація передала два розвідувально-ударні роботизовані комплекси підрозділу Національної гвардії України. Придбали їх за кошти обласного бюджету згідно з програмою підтримки військових формувань.
Такі комплекси, одна одиниця коштує один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. Такі дві одиниці ми передали. Дуже приємно, що виробляють такі комплекси в нас, в нашій країні. І що найприємніше, що найшвидший час вони будуть на фронті, саме в тих таких важких місцях захищати нашу державу і захищати життя.
Військові такі комплекси називають наземними дронами, керують ними дистанційно, а відтак українські захисники нищитимуть ворога, не ризикуючи власним життям.
Працюють вони по наземних цілях, тільки по наземних, тобто по літаючих вони не працюють, стріляють самостійно, вам залишається тільки зробити постріл. Оснащені вони крупнокаліберним кулеметом, у нього є також режим патрулювання, тобто ми йому задаємо точки навколо нього, він сам їздить по них і обдивляється територію. Якщо він виявляє там якусь ціль, вам на планшет приходить сповіщення, планшет запищав, ви подивились, свій, не свій, якщо не свій, можна працювати.
Голова військової адміністрації каже, з ускладненням ситуації на фронті кількість запитів від командирів частин збільшується. Відтак буде проведено аналітику щодо використання коштів місцевими бюджетами, аби фінанси територіальних громад спрямувати куди необхідно.
Ми робили аналітику за перший квартал, але розуміємо, що перший квартал завжди є найважчий для обласного бюджету, для бюджетів наших територіальних громад. Є господарка, є соціальні заклади, є заклади охорони здоров'я. Тому десь ті цифри, які були озвучені, це є початкові. Другий квартал – це є дуже важливий, тому що є більше надходжень до бюджету і є більше можливостей кожною громадою спрямовувати кошти на Збройні Сили України.
І вкотре Світлана Онищук нагадала про благодійний аукціон на підтримку військових, який відбудеться вже наступної п'ятниці у Калуському районі.
Табір для педагогів коломийських освітян зібрали на ретрит під назвою «Темп». Організацією займався Центр професійного розвитку педагогічних працівників міської ради у співпраці із громадською спілкою «Католицька освіта». Більше у сюжеті.
Сучасний вчитель – це не просто викладач, це лідер, ментор, новатор. І щоб надихати інших, важливо самому надихатися. Саме для цього й організували безкоштовний освітянський ретрит «Темп» – унікальний простір для вчителів, де поєднується навчання, відпочинок і професійне зростання.
Краса, тепло і добро на кожному кроці, в кожному етапі, в кожен момент. Це, можна сказати, подарунок долі. Дякую всім. Надзвичайно вдячна. Дякую Богу в першу чергу. І всім, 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 хто оточив.
Насправді було дуже все е, тільки на позитиві. Перезавантаження було на сто відсотків. Отримали нові знання, які ми, звичайно, використаємо у своїй роботі. Отримали масу задоволення, позитиву і е, гарний настрій. Дякую всім.
Організували та провели освітянський ретрит консультанти Центру професійного розвитку педагогічних працівників Коломийської міської ради під керівництвом директорки Ірини Грицюк у співпраці з громадською спілкою «Католицька освіта» за підтримки Богдана Станіславського, отця Петра Майби та отця Романа Малярчука.
Саме ми почали такий е, формаційний курс для педагогів, це психологія стійкості у час війни. І е, для підтримки наших педагогів, і не тільки їх, але всіх тих, хто є дотичний до дітей, заради того, щоб вони відчули свою потрібність, а також не тільки потрібність, але також відчули велику, е, велику роль у будуванні майбутніх поколінь, особливо в теперішній час, коли ми маємо дуже великі освітні втрати. Тому завдяки нашому голові освіти і виховання Української греко-католицької церкви Петру Майбі і завдяки сприянню Центру професійного розвитку педагогічних працівників ми зробили цей такий ретрит, який дозволяє не тільки відпочити педагогам, але також збагатитися як духовно і так само інтелектуально.
«Темп» – це табір енергійних, мотивованих педагогів. Долучитися до ретриту могли всі охочі за попередньою реєстрацією. Впродовж кількох днів вчителі з Коломийської громади мали нагоду зануритися в атмосферу розвитку через тренінги, воркшопи та майстер-класи. А ще освітянський табір – це простір для неформального спілкування, обміну досвідом та підтримки.
За заслуги перед Коломийщиною таку високу нагороду отримав наш колега, ведучий радіо «Сяйво» і телеканалу ен те ка, адміністратор новинних сайтів Віктор Поворозник. Медалі вручили керівники Коломийської райдержадміністрації та районної ради на зустрічі, присвяченій Дню журналіста.
За останні десятиліття, мені здається, що журналісти відіграли одну з важливих ролей в тому, що ми зберегли свою державу.
Зберегли свою демократію, що ми рухаємося до Європейського Союзу. Ви, як і я, були свідками при помаранчевій революції, при Революції Гідності, що саме слово журналіста піднімало людей, українців на боротьбу. Ваша професія є дуже важлива і благородна. Ви покликані висвітлювати все те, що відбувається, інколи критикувати. Я завжди кажу, що критикувати не є погано. Але якщо ця критика дійсно є конструктивна, якщо вона є справедлива, якщо вона є чесна, якщо результат цієї критики дає ще якийсь додатковий поштовх для того, щоб змінити ту чи іншу ситуацію, допомогти людям чи державі нашій у цілому. Сьогодні хочу сказати, що ваша професія не тільки благородна, але вона є і небезпечна. Я дякую всім і кожному, що ви залишилися тут в Україні, що ви не виїхали за її межі, що ви продовжуєте працювати. Завдяки вам колись зароджувався і волонтерський рух, тому що якщо б ви не висвічували, не показували приклад наших волонтерів, інших, інші би не долучалися. Завдяки вам триває в тому числі підтримка Збройних сил України, бо дуже часто ми бачимо на телеекранах, на шпальтах газет, інтернет-ресурсів інформацію про те, які акції, які флешмоби проводяться на підтримку, аукціони. І це є ваша частка, ваш внесок у те, щоб ця робота не зупинялася, щоб вона рухалась. Ви висвітлюєте роботу наших підприємств, також підприємців, що у тяжкі часи війни не виїхали, а створили і продовжують створювати робочі місця, платять податки, а за рахунок цих податків утримується наша Збройні Сили України. Тому кожний такий хоч невеличкий крок, але це є ваш внесок у перемогу нашу, яку ми так очікуємо і сподіваємося, що вона найближчим часом прийде в наше життя, життя України.
У Трійці, що на Коломийщині, відновили Стефаникову криницю. Відомий українець Василь Стефаник був частим гостем у цьому селі, кажуть місцеві. Ба більше, саме там він написав відому новелу «Новина». Ту трагічну історію, запевняють, він почув біля криниці, якій тепер дали нове життя.
У Трійцю Заболотівської територіальної громади, що на Коломийщині, колись на канікули приїжджав Степан Бандера, бував тут і Іван Франко, часто гостював Василь Стефаник. І це далеко не повний перелік відомих постатей, які бували тут, розповідають місцеві. Кажуть, це й не дивно, бо їхнє село дуже красиве, пишається місцева вчителька Наталія Курилюк.
В нашому селі взагалі відомих постатей було багато. І крім Стефаника був і Іван Франко. І був він на куті Петрилів, і навіть там подарував одному грамотному селянинові Біблію. Ми ще не знайшли, в кого та Біблія, ніхто не признається.
Цей запис ми зробили у дві тисячі двадцять четвертому році. Тоді мешканці Трійці показали нам занедбану криницю недалеко від школи і розповіли, що саме біля цієї криниці у Трійці Василь Стефаник почув про трагічну подію, яка сталася тут наприкінці голодного тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Те жахливе дітовбивство він описав у новелі новина. Після того цей колодязь називають Стефаниковим.
Стефаник приїжджав до подружжя Калитовських, це місцевий священник був в той час, грамотна людина. Стефаниковою криницею називають в селі криницю, яка була напроти цієї резиденції, де гостював Стефаник тижнями, до речі. З цієї криниці пив воду Стефаник, бо Калитовські брали звідси воду. Сходилися люди, бо криниць було досить мало в селі. Обговорювали новини, плітки. Саме тут, біля цієї криниці, він і вчув е, страшну новину, яка сталася в селі, яка сколихнула його серце. В новині цій говорилося про те, що селянин Михайло овдовів і не міг прогодувати своїх донечок, і вирішив їх втопити. І повів їх до пруту, одну кинув в воду, а інша випросилася, а сам пішов мендуватися, тобто здаватися в поліцію за свій злочин. І ця новина настільки сколихнула село, що Стефаник з Трійці пише листа в той час до Ольги Кобилянської і розповідає про цю новину, яка трапилась. Тобто це вже був такий якби начерк цієї новели. Також він пише в Краків до Вацлава Морачевського лист, який теж розповідає про цю новину, яка сталася в селі Трійця.
Тоді мешканці Трійці розповідали, що мріють відновити цю криницю, але продовжували, що на це потрібно багато коштів.
У кожного з'явилася криниця вдома, і криниця почала занепадати. Був дерев'яний дашок, він осипався. І тепер криниця в жахливому стані. Вона заростає бур'янами, інколи збираються люди толокою, прибирають довкола, але на її відновлення треба багато сил, бо тому що вона кам'яна всередині. Ми би хотіли знайти меценатів, які б відновили нам таку пам'ятку. Можливо, самі спроможемося.
Бажання, сили і ресурси знайшлися. Вже за рік об'єдналися однодумці, щоб дати нове життя історичній Стефаниковій криниці у Трійці. І тепер поруч школи облагороджений красивий колодязь з неймовірною історією. І щоб зберегти традиції та пам'ять, написала у соцмережах Наталія Королюк, чекатимуть біля цієї криниці добрих і переможних новин.
У Коломиї презентували книгу «Повернення» про відомого митця-шістдесятника Опанаса Заливаху. Видання зібрало особисті листи, архівні документи та унікальні спогади. Як відбувалася ця зустріч і чим особлива книжка – далі у сюжеті.
В музеї писанкового розпису зібрались шанувальники українського мистецтва, аби згадати відомого художника-дисидента Опанаса Заливаху. До слова, цьогоріч виповнюється сто років з дня його народження.
Чудова нагода говорити, спілкуватись про неординарну особистість, непересічну постать, дисидента, філософа Опанаса Заливаху, який жив і творив зовсім недалеко від Коломиї, в Івано-Франківську, творчість якого, на жаль, не є такою зараз відомою і поцінованою, як він заслуговує на те.
Заслужений художник України Мирослав Ясінський називає Опанаса Заливаху легендарною особистістю. Каже, той зіграв важливу роль у його творчості.
Абсолютно простий, доступний. Знаєте, чим інтелігентніша і розумніша людина, тим вона простіша. І от, власне, це про нього можна було сказати. Такий небагатослівний і крутий художник. Була моя персональна виставка, а Опанас Заливаха, він був в комісії, де визначали, чи приймати художника в спілку, чи ні. То він дуже добре відгукнувся про мене.
Такими добрими словами. Йому дуже сподобалась моя творчість, і е, він якби мене благословив на творчість.
До ювілею українця презентують книгу «Повернення». У виданні особисті листи, архівні документи та спогади людей, які знали Опанаса Заливаху. Для того, щоб книга побачила світ, авторам навіть довелось звернутись до ес бе у. Упорядкуванням займались членкиня редколегії журналу «Слово» Галина Литвин і педагогиня Олександра Мечева.
Книжка готувалася спеціально для цієї дати, і вона присвячена життю, творчості Опанаса Заливахи і висвітленню художника як людини. Люди мало знають взагалі про видатних людей, а про Опанаса Заливаху тим більше. Хоча це художник не то що всеукраїнського, світового рівня.
Основу лягли взагалі-то листи, переписка Опанаса Заливахи. Нам вдалося все-таки знайти тих, хто його знав і хто написав спогади. Найтривожнішим, найщемливішим для нас було це звернення до Служби безпеки України. І ми от мали в руках тритомне дослідження справи Опанаса Заливахи, архів. І це торкатися цих сторінок було дуже щемно, було дуже цікаво. І нам фактично ці матеріали розкрили образ Опанаса Заливахи глибоко.
Олександра Мечева додає, під час роботи над книгою багато людей самі почали ділитись інформацією про Опанаса Заливаху, розповідали особисті історії. Це дозволило ще глибше відчути його особистість і творчий шлях.
Родина Опанаса Заливахи написали спогади, надали фотоматеріали із Сполучених Штатів Америки, з Києва фактично надали всю, всю переписку, архів. Але, чесно кажучи, писалося дуже легко, тому що це настільки цікава людина.
Опанас Заливаха – відомий художник, роботи якого намагались знищити, був близьким другом Горської, Чорновола й Світличного. Політв'язень, якому в таборах було заборонено малювати. Помер Опанас Заливаха у дві тисячі сьомому році, але його постать і далі надихає багатьох. Випуск книги «Повернення» є черговою нагодою вшанувати митця, згадати його творчість та громадську позицію.
Лялькова вистава від вихованців катехитичної школи у Коломиї діти, парафіяни храму святих рівноапостольних Костянтина та Єлени Православної церкви України представили театральну постановку. До слова, театр при цьому храмі діє вже дванадцять років.
Пригоди свинки Чока. Саме таку назву має лялькова вистава, яку презентують вихованці недільної школи, яка діє у Коломиї при храмі святих рівноапостольних Костянтина та Єлени Православної церкви України. Це постановка для дітей, повчальна детективна історія Чока, мами Чока, їжака і вовка. Вовк підступно намагається поласувати поросятком, але кмітливий Чок не ведеться на провокації і красиво виходить із кожної влаштованої вовком засади, розповідає вчителька молодших класів шостої філії та керівниця церковного хору при храмі Любов Свищук.
Мені подобається ця вистава, яку сьогодні ми подивились. Дуже цікаво, дуже весело, дуже повчально особливо. Думаю, що воно і надалі буде працювати, і будемо з дітьми е, вчити вистави.
Режисер-постановник та один із акторів лялькової вистави – настоятель храму священник Василь Юрчук. Ця вистава перша після тривалої перерви діяльності театру, пов'язаної із карантином та повномасштабним вторгненням. Дебютний показ відбувся у храмі після богослужіння. Також показали лялькову виставу вихованцям шостої філії імені Героя України Тараса Сенюка Коломийського ліцею номер дев'ять.
Відбулася неймовірна дитяча лялькова вистава. Сьогодні дітки справді дуже тішилися, бо було і весело, і цікаво, і радісно, і вони побачили, що в такій виставі справді добро перемагає зло.
Це дуже цінно для дітей прийти подивитися і насолодитися таким, такою гарною атмосферою.
Мені дуже сподобалось. Вона дуже весела, дуже гарна. Мені дуже сподобалося, як виступав отець Василь.
Це дуже гарне дійство. Ліпше дивитися такі вистави, аніж дивитися мультики по телефону.
Серед глядачів вистави керівниця управління культури і туризму міської ради Мар'яна Кодіна.
Неймовірна вистава, неймовірні діти, неймовірні актори. І е, сьогодні я як е, глядач е, поринула в дитинство, е, слідкувала за сміливим неперевершеним Чоком.
До слова, діяльність недільної школи та, зокрема, театру підтримує благодійний фонд пам'яті Андрія Федчука.
Зараз такий світ є, світ електроніки, світ гаджетів, світ телефонів. А дітям, як ми побачили, потрібно світ казок, де виховується і спритність, і щирість, і порядність.
Керівник недільної школи Микола Яцурак сподівається, що зможуть продемонструвати виставу дітям і в інших навчальних закладах Коломийської громади.
Кубок Покуття дві тисячі двадцять п'ять. Міжрайонний жіночий волейбольний турнір, присвячений воїнам, жінкам, матерям героїв та жінкам-волонтерам, відбудеться сьомого червня у спортивній залі села Королівка. Початок о десятій годині. Організатори запрошують уболівальників волейболу. Знаний хор «Аксіос» собору святого архистратига Михаїла Коломиї запрошує на ювілейний концерт «Звучання віри» тридцять п'ять років з «Аксіосом». Послухати церковну музику, духовно насолодитися, піднести свої молитви до Господа разом із хором організатори запрошують дев'ятого червня о сімнадцятій годині в собор святого архистратига Михаїла. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяєво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.